Ніколи не бігав я за жінками, ні до чого мені спиртне. Не люблю кокаїн і марихуану, вигук фу лиш п'янить мене. Фу, як вигук несхвалення того, що я роблю.
Ми догнали.
Бо люблю ненависним я бути, добре те, що я поганий. Навкруги порядні люди, але заздрять хулігану. Це ейфорія, шик і клас, коли ти перший лиходій. Мені до лиця чорнота оця, зневага це просто щось. Чакі, Сталін, Мегатрон, Ерік Картман, Данкі Конг, Вейдер, Нейдер, Саймон Легрі, Термінатори 1, 2, 3, Яго Джокер, Волдеморт, Макенро плюндрує корт, Містер Бернс і Скелетор. Яка нудьга ваше добро, коли тебе хочуть придушити, щоб дикий звір тебе роздер. Знай, що будеш вічно жити, якщо всі хочуть, щоб ти помер. Я мудро дам тобі пораду, її затямти назавжди. Відчуй приплив життєвих сил. Зневага – це просто щось. Так.